ВКонтакті, Однокласники, пошукова система Яндекс. Це російські соцмережі. З 1 серпня у Росії набуває чинності новий антитерористичний закон, що надає право ФСБ опрацьовувати усі персональні дані користувачів інтернет-ресурсів. Сьогодні думки з приводу запитають хмельничан, а чи користуються вони російськими інтернет-ресурсами?
Якщо люди користуються в інтернеті якимись сайтами, залишають свої пін-коди, я думаю, що то не проблема їх там зламати чи ще щось. Треба бути до цього готовим.
ВКонтакті, Інстаграм, Фейсбук. Так, все.
Надаєш перевагу українським чи російським, яким саме от?
Взагалі надаю перевагу Контакту, тому що він зручніший, ніж Фейсбук. Наскільки я знаю, Фейсбук закордонний, але Контакт зрозуміліший для молоді, я думаю.
Соцмережі якось немає ніякого подобання. Не цікавлюсь таким. Якщо саме соцмережами.
А от пошукові системи?
Google.
А щодо російських, можливо, сайтів?
Ні, найбільше мені, от, в принципі, подобається Google. Російські сайти не є принциповим, що там не дивлюся, але просто це найбільш такий вдалий пошуковий сервер.
ВКонтакті тільки і все. Більше іншими не користуюсь.
А як, от, можливо, Однокласники, російські сайти чи пошукова система Яндекс?
Ні, тільки Google.
ВКонтакті, ну, в такому, як в Яндексі, ну, я не сижу, тільки що ще в Гуглі, ну і все. А, і ще в Вайбері, і все, більше ніде.
А чи зареєстровані, можливо, в Однокласниках?
Зареєстровані батьки в Однокласниках. Особисто я ні, і то зареєстровані через те, що ну, спілкуються з родичами, які проживають не в Україні. Тобто лише через це вони там зареєстровані, так? Ні, на жаль, немає мене там.
Ваша думка щодо російських сайтів соцмереж? Чи повинні українці, наприклад, користуватися російськими соцмережами?
Ну, це вибір кожного, тобто. Ну, якось, наскільки я знаю, ВКонтакті це так само український сайт, але тим самим більша половина нашої молоді сидить ВКонтакті і їм від цього добре. Вони привикли, да, якщо наші українські зможуть создати щось подібне ВКонтакті, і ми будемо і зроблять доволі непогану рекламу, і українці в змозі будуть перейти на той самий сайт, да, без питань, тоді ми не будемо користуватися російськими сайтами. На даний час в Україні таких сайтів мало, і вони або що є, то вони невідомі.
Свій вільний час чи проводите ви в якихось соцмережах?